До одного з найкращих відчуттів і моментів я б віднесла той момент, коли ти перетинаєш кордон з Україною, бачиш прапор і бачиш стелу з написом «Вас вітає Україна». В цей момент ти розумієш, що ти вдома. І я вдома.
Привіт! Мене звати Liza Didkovska, і ви дивитесь мій новий YouTube канал, де я ділюся епізодами зі свого життя.
Щось в цьому і є, що непривично.
У цьому відео немає традиційної відеопідводки про те, аби ви підписалися на канал і поставили лайк, але насправді це дуже допомагає тому, аби україномовний контент більше поширювався на YouTube, і це займе у вас буквально 2 секунди вашого часу, тож можете зробити це прямо зараз.
Виглядає так, ніби я зробила собі укладку, а насправді я помила волосся, не встигла його висушити до відключення світла і закрутила волосся в гульку. І от зараз, в принципі, досить непогано виглядає. Я тільки-но передивлялася матеріали зі Львову, якраз монтую цей влог, до речі, який дуже-дуже крутий, він мені дуже подобається. Але звернула увагу на те, що я не розказала вам про один момент, і найкомічніше це те, що це взагалі найважливіший момент, найтепліший, просто най-най-най, про який мені треба зараз вам розказати. Річ у тім, що більша частина моєї родини не знає про мій приїзд в Україну, бо я вирішила зробити це сюрпризом. Мій шлях з Торонто до Києва зайняв майже 6 днів, бо в мене була ще зупинка у Львові на один день, в Рівному на один день, і тому майже тиждень я добиралася з Торонто до Києва. І всі ці 6 днів мені потрібно було не подавати жодних ознак того, що я знаходжуся в Україні, і відстань між нами зараз не понад 7 тисяч кілометрів, а 200-300, і що зовсім трошечки, і відстань буде ще менше, там до 10 кілометрів. Зараз я знаходжуся в Україні вже майже тиждень, і тільки сьогодні почала виставляти якісь там сторіс про те, що я у Львові, аби не зіпсувати цей сюрприз і аби навіть на 1% не було здогадки про те, що я зараз знаходжуся тут. Буквально через декілька годин я поїду в гості до бабусі з дідусем, я також візьму камеру і покажу вам цей милий момент, бо я впевнена, що він буде милим, дуже неочікуваним і дуже емоційним. Я ще, знаєте, нічого так не викладала, бо думала, зараз якась там подружка бабусі або якісь знайомі побачать, зателефонують, а як там Ліза, як пройшла ваша зустріч, і просто мій сюрприз би зіпсували. Я взагалі обожнюю робити сюрпризи людям, яких я люблю, бо це надовго зберігається в пам'яті, в серці, в душі, і, як на мене, це, правда, більш класні подарунки, ніж щось матеріальне, бо ти це запам'ятаєш надовго.
Сьогодні маю запис в Джибар на манікюр, і насправді я так чекала цього, бо для мене це, знаєте, не просто там переробити нігті, як в черговий раз, а цілий якийсь ритуал гарного салону, улюбленого місця, і тому я прям дуже-дуже реально рада, що я туди їду. От такий маленький привід для радощів сьогодні. Не звертай зі стежки сміливості, спускайся сходами, щоб потрапити у Джибар Брейв. Добрий день, добрий день. У мене вже готовий манікюр, і поки ми його робили, я звернула увагу на те, що у майстра була така дуже гарна косичка з такими сріблястими кульками. Я раніше дуже любила вплітати собі колечки, просто на постійній основі я це робила, мені дуже подобалось, бо це, ну, реально прикольно, стильно і класно виглядає. І от зараз мені сказали, що є вільне місце, і хочу вплести собі тепер такі кульки. Можна вибрати абсолютно різні, але от ті, які мені сподобались, це ось такі. Тепер на цьому всі мої б'юті-процедури сьогодні підходять до свого логічного завершення. Вже досить. <laughs> Сюрприз!
Боже! Це просто моя квіточка! Боженько, квіточка, моє сонечко.
От такий сюрприз!
Заходь, заходь, мале. Я просто на екрані нікого немає, але хтось дзвонить. Думаю, ні, ну треба відкрити, може, це сусіди щось позвонили, ми ж довго не відкриваємо.
І сьогодні Настя проводить мені екскурсію Рейтарською.
Міні-екскурс Рейтарською. Що, можливо, це знак, доля, Катімо?
Ходімо. Просто як ідеально я зняла цей кадр.
Ой, дуже органічно так.
Дякую.
Чи кудись.
Дякую вам дуже.
А ось це єдине молоко. Де ви можете набрати в алюмінієву пляшечку гель для душу, або шампунь, або кондиціонер, або мило для рук. Коли ви використовуєте продукт, ви приходите з цією ж баночкою і перенаповнюєте.
Зовсім швиденький огляд на те, що я взяла собі в The Body Shop. Це ось такий гель для душу з евкаліптом. Скраб для тіла з авокадо. І просто подивіться, який в нього насичений зелений колір. А потім взяла собі скрибочок гуаша. У мене є, але він тільки розрахований під зону для очей, тобто він досить маленький. А це такий стандартний, є там ще мішечок, і буду користуватися, сподіваюся, що він доїде назад зі мною. Мене познайомили також з бестселером, це називається батер для тіла, я ніколи раніше не користувалася. Виглядає він ось таким чином, має таку текстуру і наноситься після гелю для душу. І останнє – це крем для тіла з тієї ж серії, що і гель для душу з евкаліптом. Насправді, останнім часом я досить багато читаю і знайшла у мами на поличках декілька книжок, які я вже дочитала і якими дуже хочу поділитися з вами. Перша книга, про яку я хочу вам розповісти, називається 24.02, і, як ви зрозуміли за назвою, це про війну, і точніше, це щоденник війни. Автор протягом перших днів повномасштабного вторгнення і протягом перших місяців робив нотатки, які зібрав в ось таку книгу і зробив щоденник. Автор розповідає про свій досвід, і вони разом з друзями жили разом, намагалися допомагати країні як тільки можна, волонтерити, тож дуже раджу вам її прочитати. Друга книга – це «Кафе на краю світу». Вона є дуже популярною і є бестселером в багатьох країнах. Можливо, ви її читали, бо насправді дуже багато людей мені завжди її радили, коли я питаю, там, що прочитати, які book recommendations, завжди в лідерах це «Кафе на краю світу». І остання книга, яку я вам показувала, коли вона в мене тільки з'явилася, це A Message from Ukraine. І тут ця книга англійською мовою, і тут зібрані промови президента, найважливіші його промови і до повномасштабного вторгнення, І після, і вона є бестселером в Канаді, бо я її брала якраз на стенді в книжковому з написом «бестселери», тому вона більш розрахована на іноземців, але мені також було цікаво прочитати, не дивлячись на те, що я все це знаю українською. Тому ось така книжкова підбірка.